Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вас вітає Тернопільська погода та я її ведуча Анна Мацишин. 24 листопада небо буде вкрите парадом хмаринок. Температура значно знижиться, і воно й не дивно, адже попереду холодна зима.
Ортоклініка. Повернення до активного життя.
А я нагадую, дорогі телеглядачі, що до нового року залишилося лише 37 днів. Я бажаю вам вдалого початку тижня, хороших новин та чудового настрою. До нових зустрічей на TV-4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ви бажаєте позбутись болю у спині, суглобах, попереку? Кваліфіковані лікарі медичного центру «Ортоклініка» допоможуть вам, використовуючи ультразвукову діагностику суглобів, сучасні методики лікування, операції без розрізів, заміну суглобів, післяопераційну реабілітацію. Тернопіль, Шпитальна 2, телефон 422 103. Ортоклініка. Повернення до активного життя.